Друзі, хочете прикол? Вчора я ввечері бігав понад озером і біжу, біжу, у мене таке класне інтервальне тренування. Після важкого насиченого дня, дуже спекотного. Я вийшов на тренування і такий біжу, біжу, прямо насолоджуюсь цим інтервальним тренуванням. І тут назустріч мені зупиняється велосипедист і каже: наскільки далеко ти хочеш пробігти туди? Я кажу, ну не знаю, там, ну, ще півгодинки. А він каже, не треба туди бігти, тому що я там тільки що бачив чорного ведмедя. <laughs> Я такий, що? Говорю, ти, ти реально, говорю, бачив там ведмедя? Він такий, да, говорить, так що, говорить, я тобі не раджу тобі бігти, може ти побіжиш в іншу сторону? Я кажу, ну дякую тобі дуже. Я розвернувся і я побіг дійсно в іншу сторону. Отакі трапляються речі. Дякую тому чуваку, який зупинився і попередив мене. Але тепер ввечері я не знаю прямо як бігати, бо ну да, у нас така ерія, що воно дійсно може бути. Дійсно можна зустріти кого завгодно, можна зустріти ведмедя, можна зустріти всяких там інших животних. Це нормальна штука. То зараз іду в спортзал, он мене чекає бігова доріжка. І зараз буду робити легке тренування, тому що вчора було важке тренування. It's okay, don't worry about it. Сьогодні також було дуже спекотно. Сьогодні день був більш спекотний, ніж вчора. І то я вирішив сьогодні просто прийти і в спортзалі потренуватись. Тим більше, що у мене просте тренування, сорок хвилин з пульсом до ста тридцяти п'яти. Просто на розслабоні, це так, легка прогулянка. Тому що я стаю сильніше! <laughs> От чого мені тут не вистачає, це полусфери. Розмовляв зі своїм другом, з Пашою з Нью-Йорка, і він каже: Міша, купи полусферу, принеси її в спортзал, поклади тут і просто займайся. Тому що для нових кросівок, не цих, звичайно, ой, блін, треба їх протерти, а для нових кросівок у них немає оцієї бокової стабілізації, і то треба тренувати оцей сустав для того, щоб не отримати травму. А для цього потрібна полусфера. Ти береш на неї, стаєш і ось так там е, тримаєш баланс, тренуєш цей сустав. Ось таким чином. А ці кросівочки, да, робочі кросівочки, ну, в сенсі, в сенсі бігові робочі кросівки, просто тренувальні, тренуюсь в них в будь-яку погоду. Взагалі не жалко нічого. До речі, вони дуже класні з точки зору практичності. Вони коштували сто сорок доларів, але я їх купив зі всіма знижками, які у мене там накопились, за тридцять п'ять доларів. То, ну, чому би ні.
Мега круті кросівки, які просто неубиваємі. Так, сорок хвилин. Включаємо. У мене тут є такий вид на басейн, як завжди. Можна потім поплавати, коли включать підсвіточку. Графіки моїх тренувань, бачите? О, да. І, до речі, вчора біг по три тридцять. три тридцять це просто інтервали були. І я біг по три тридцять з пульсом сто шістдесят. До цього в житті ніколи не було. Просто ніколи не було в житті. Я досі вважаю, що ті кросівки, вони нелегальні. <laughs> Я не знаю як. Нові кажуть, ще краще. Ну, може, на якийсь відсоточок краще. А я не думаю, що вони там принципово краще, але тим не менше. Ладно, давайте включу тренування і будемо далі бовтати. Головний акцент роблю на пульсі. Головне, щоб пульс не піднімався вище ста тридцяти п'яти. сорок хвилин. Поїхали! Дійсно, не знаю, що відбувається з моїм організмом. Якісь дива, тому що зараз я, наприклад, біг сорок хвилин, пульс до ста тридцяти п'яти, до ста тридцяти п'яти. І перші десять хвилин я біг взагалі з пульсом сто двадцять п'ять, е, з темпом п'ять сорок п'ять. І не знаю, що це таке, як таке можливо, що це відбувається. Ну, відбувається дуже цікаво. Чи я стаю набагато сильніше, хоча у мене вага, наприклад, якщо порівнювати її з вагою, коли, коли у мене була два роки тому, коли я виходив на старт в Чикаго і пробіг свій найкращий марафон за три чотирнадцять, то у мене вага була сімдесят шість сімдесят п'ять. Зараз у мене вісімдесят один. вісімдесят один, але чу-, я себе відчуваю набагато краще. Не знаю, якось дуже все дивно. Я хочу, звичайно, я хочу скинути вагу десь до сімдесяти семи, до сімдесяти шести кілограм. У мене залишилось ще півтора місяці. Так, я знаю, що це буде складно і може і не треба цього робити. То ми далі побачимо. Але на сьогодні, на сьогодні, ну, дуже прикольно. Дуже прикольні такі відчуття. Мені це дуже подобається. Я тренуюсь майже кожного дня, незважаючи ні на що, ні на погоду, ні на спеку, ні на дощ.
Незважаючи на те, наскільки я втомився за цілий день, у мене так і не виходить зранку вставати для того, щоб тренуватись. Я тренуюсь ввечері, але я тренування виконую. Це мене більше організовує, це мене дисциплінує. Як не дивно, я встигаю більше. Ну так було завжди насправді. Коли ти займаєшся спортом, коли ти береш на себе більше, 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 то ти більше встигаєш. Я не знаю, звідки з'являється час. І, мабуть, саме з цього виникло таке поняття, як двадцять п'ять годин на добу. Цікаве відчуття. І, як мені здається, що в такому стані ти приймаєш більш правильні рішення, більш структуровані, більш логічні і більш результативні. Тому, друзі, далі сто відсотків буде. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Кому не цікаво, вимикайте, підписуйтесь. До побачення. А ну а всім іншим до нових зустрічей.